Мишеня Тім, мама на роботі. Мишеня Тім, мама на роботі. У мишеняти Тіма дуже добра мама. Вона завжди бавиться з ним, читає йому казки. Ось, наприклад, сьогодні вранці мишеня крикнуло: «Мамо, шукай мене!» Мама кинула всі свої справи і почала шукати Тіма. Тім, Тім, де ти? Але Тім добре сховався, сидить, не озивається. Ввечері мама та тато сіли рахувати гроші. Ой, як багато усього потрібно, а грошей зовсім мало. Тім бачить, що вони журяться. Мабуть, мені час піти на роботу, каже мама. Тім вже великий хлопчик і ходить у садок. Мама переглядає газету, вона шукає роботу. Тут стільки цікавих пропозицій, каже вона. Допоможеш мені набирати номери телефонів? Тім радий допомогти мамі, підказує, які цифри набирати, і Тім набирає. Ось така цікава гра. Ура! Мене прийняли! Кричить мама. Вона дуже задоволена. Завтра я йду на роботу. І Тіму стає сумно. Тепер ця гра йому зовсім не подобається. Мамочка, ти що, більше не хочеш зі мною бути? Ти не хочеш більше бавитися зі мною? Ти мене більше не любиш? Наступного дня мама веде Тіма у дитячий садок. Тім уважно дивиться на маму. Вона виглядає не так, як завжди. Вона одяглася по-іншому, бо йде на роботу. Мамо, не залишай мене, просить він. Не плач, Тіме, каже мама. Ось побачиш, усе буде гаразд. Гей, Тім, твоя мама тепер працює? Запитують у Тіма друзі в дитячому садку. Моя мама теж ходить на роботу, каже вухате зайченятко. Вона медсестра у лікарні, а моя вчителька, а моя мама працює в газеті, кричать діти. Всі професії потрібні, пояснює вихователька. Давайте кожен вибере, ким хоче сьогодні бути. Я буду пожежником, а я буду актриса, а я буду вченим.
А я буду лікарем, каже Тім. Зайченятко, як справжня актриса, читає вірші. Їжачок Топотун – мандрівник. Він дивиться у бінокль. Що він бачить? Пухлика, який сьогодні працює пожежником. Тім лікує Теді. Не дихайте, каже він і слухає. Мама Тіма прийшла забрати його з дитячого садка. Як завжди, Тім біжить до неї з усіх лап. Ти добре попрацювала. А що це за коробка? Я сьогодні теж працював. Я був лікарем, хвалиться Тім. Ти більше не переймаєшся, що я пішла на роботу? Запитує мама і міцно обіймає Тіма. Трішки, але не сильно, відповідає Тім. Я тепер знаю, що робота – це дуже важливо. І взагалі інші мами теж працюють. Мама з Тімом приходять додому і нарешті відкривають жовту коробку. А, скільки смаколиків! Звідки це? Запитує Тім і облизується. З роботи. Знаєш, де я працюю? На кондитерській фабриці, де роблять різні солодощі. Нічого собі, як мені пощастило, сміється Тім. Тато, а мама зовсім не змінилася, хоч і пішла на роботу, каже Тім перед сном. Сьогодні було багато хорошого, навіть більше, ніж зазвичай. Це чудово, Тім, але тепер засинай, і хай тобі насниться, ким ти станеш, коли виростеш, і яка у тебе буде гарна і цікава робота. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.